Всім доброго дня! Сьогодні ми приїхали в гості до моєї подруги Марії в село Никловичі, Самбірський район. Давненько ми вже тут не були. Ну і зразу хочу, при дорозі нас зустріла така шикарна композиція з квітів, з троянд, сплетиста троянда, яку вона висадила біля каплички своєї улюбленої. Воно дуже гарно дивиться. Правда, з однієї сторони, з цієї, з лівої сторони гарно воно виглядає, все як має бути, а з правої жаліється Марія, що в неї вона не прийнялася. Може, була прийнялася і пропала. Одним словом, бракує її тут. Ну, але тим не менше, все дуже гарно цвіте. Тільки починає цвісти, тому що чорнобривці ще бачу такі рідкуваті, але вже цвітуть. Дуже мене вразили лілії. Дуже красиві. На жаль, немає дощів і все таке трохи бідне, бо тому що приходиться багато поливати, але штучний полив – це не те, що природній дощ. Бачите, яка краса, які лілії гарні. Просто цілий букет, надзвичайно. А тут волошки заховалися. Ще бракує маків. Люблю спостерігати за квітами, люблю доглядати квіти. Це моє. Все акуратно прополено. Садочок Марійкін. Тут ставочок. От яка галявинка з волошок. Уявляю, як тут буде гарно, коли все зацвіте. А тут я виглядаю. Капличка закрита. Вона завжди, ну, вона закрита в такі дні, коли немає ніяких молебнів чи акафісту, то вона закрита, бо стоїть при дорозі, мало що кому може в голову збрести. Час непевний. Машину чоловік загнав на подвір'я. Так гарно воно виглядає. Вони вже перецвітають. А це панорама, яка відкривається. Всього вам найкращого. До зустрічі!